Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую квартиру з ремонтом, місто Ужгород, житловий комплекс Комфорт Сіті, восьмий поверх. Загальна квадратура 69 квадратних метрів, вартість 1375 доларів в даному стані. Комплектація досить гарна, оскільки зроблено весь ремонт, встановлено двері, плінтуса, освітлення, плитку на балконі, фартух, санвузли і так далі. Ціна 1375 доларів квадратний метр, можна придбати за програмою ЄОселя, єВідновлення по сертифікатах, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Починаємо огляд квартири. Прихожа. Коридор у нас Г-подібної форми, дві окремі кімнати, кухня, балкон, два санвузли. І так, вхідна група, тут спокійно розміщується шафа на всю довжину. Кому цікаво, як можна замеблювати дану квартиру, залишу посилання на відеоогляд квартири в повній комплектації. І так, електрика повністю вся, дифавтомати всі Хагер і підсвітка виведена в щиток. Тобто завжди у вас буде доступ до нього. І так, кухня. Газовий котел двохконтурний, оскільки тут будинок газифікований. Ось, будь ласка, і газовий лічильник. Ось такого кольору плитка. Всі точки розведено електрики, сантехніки, каналізації. Залишилось вам лише все замеблювати. Кухня 14 квадратів і балкон 5 квадратних метрів. Покажу вам балкон. Вікна компанії Salamander, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Ось такий балкон. Також покриття на балконі плитка. Покажу вам види з балкону. Ось, будь ласка, гори видно. І навіть видно катедральний собор. Ось, будь ласка, катедральний собор видно у нас на периметрі. Ось такі види у вас з вікна. Так, кухню ми з вами переглянули, прихожу також. Освітлення частково трекове і стоїть така прикольна люстра. Йдемо далі, переглядаємо першу кімнату. Тут також зроблено ремонт. На підлозі кварцвініл, два панорамних вікна, освітлення по периметру, підсвітка і основне освітлення. Вікна всі світлого кольору. Ой, вікна кажу, стіни всі світлого кольору. Електрика також розведена, розетки, вимикачі стоять.
В цій кімнаті 16,5 квадратних метрів. Далі друга кімната. Тут 19,5 квадратів. Вона дещо більша. Також по периметру підсвітка, два панорамних вікна, 6 камер саламандр. І ось така гарна кімната, 19,5 квадратів. Ці три радіатори – це один в одну кімнату, другий в другу і третій радіатор на кухню. Виходи також на кондиціонери всі зроблені. Тобто вам залишиться лише поставити самі кондиціонери. Йдемо далі, санвузол. В санвузлі стоїть інсталяція, сіра плиточка, білий унітаз. Всі виходи також на умивальник зроблено, все як має бути. Світло і зроблено вихід на витяжку. Йдемо далі. Ванна кімната. Тут розміщується ванна і сушка для рушників. Як ви бачите, також всі виходи зроблено. Тут у нас від кондюків виходи, дренажки. Тобто тут у вас місце під пралку, і електрика, і все на світі. Так само тут під умивальник. Під витяжку вихід є, під дзеркало з підсвіткою також. Ось так. Також є така сама квартира, але в повній комплектації. Вона вартує $1650 за квадрат, і її також можна придбати за програмою ЄОселя, єВідновлення. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Комфорт Сіті, 69 квадратних метрів. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.